Закарпатська рентгенологія крокує з часом вперед. Темні кімнати, де рентгенолог проявляв плівку, відходять у минуле. Більшість цієї апаратури – сучасне цифрове обладнання. Зараз в області працює 78 рентгенологічних кабінетів, 27 кабінетів флюорографії, 12 кабінетів комп'ютерної томографії, 2 кабінети магнітно-резонансної томографії. Високоточна рентгендіагностика максимально наближена до пацієнта. Сучасні томографи працюють не тільки в Ужгороді та Мукачево, але й в Тячево, Хусті і найближчим часом у Виноградові. Нині 80% всіх діагнозів встановлюються чи підтверджуються за допомогою рентгена. Немає жодної лікарні, де б не було такого обладнання. А от єдиний поки в області апарат, що вимірює щільність кісткової тканини, денситометр, працює в обласній лікарні.
Денситометрія стандартно проводиться по тих участках скелету, які перші реагують на зниження мінеральної щільності. Це є поперековий відділ хребта, тіла першого, четвертого поперекових хребців і кульшові суглоби. Значить, це є стандартне, проводиться денситометрія хворим.
Під контролем електронно-оптичного перетворювача нині проводиться більшість оперативних втручань на кістках. Цей малодозовий мобільний рентген дозволяє безпосередньо під час перебігу операції з ювелірною точністю виконувати всі маніпуляції.
Тільки що закінчили оперативне втручання. Молодий чоловік із Виноградівського району на заробітках в Росії отримав травму, травма важка, гомілково-ступневого суглобу. А тепер якраз ми закінчили цю операцію. Пацієнт себе почуває добре, якраз тепер з наркозу він виходить. Будемо надіятися, що в нього все буде в житті добре.
Нині роботу нейрохірурга без комп'ютерної томографії важко уявити. Колись для виявлення гематоми мозку лікарям доводилось робити отвори у черепі пацієнта, а зараз все як на долоні, та ще й у тривимірному зображенні.
Ці сучасні методи обстеження починають перетворювати медицину з мистецтва на науку. І якщо раніше нам доводилося проводити діагностику клінічними засобами, про щось догадуватися, це базувалося на основі досвіду, то на сьогоднішній день ми можемо підтвердити 100% те чи інше захворювання, і відповідно від цього відразу зростає якість лікування. Практично кожне хірургічне втручання на сьогоднішній день вимагає виконання і комп'ютерної томографії, і магнітно-резонансної томографії, і не один раз.
Рентген дозволяє не тільки діагностувати хворобу, але й визначити розміри хворої ділянки, стадію захворювання. В кардіології та хірургії за допомогою ангіографічного устаткування проводять операції на судинах, а в онкології проміннями рентгену вбивають ракові пухлини.
Сама пухлина вбивається променевою терапією, а здорові тканини не зачіпаємо. Тому складність нашої роботи залежить від
Точності постановки діагноза, де знаходиться пухлинний утвір і як правильно підвести туди дозу. Це задача променевого терапевта, щоб не нашкодити навколишнім тканинам і максимально підвести дозу до пухлини.
Медичні фізики так називають у світі тих, хто допомагає з точністю до міліметра обчислити поле опромінення лікувальними рентген-променями ракових пухлин. З отриманням сучасного 16-зрізового мультиспірального комп'ютерного томографа суттєво розширились не тільки діагностичні можливості обласного онкодиспансеру, але й підвищилась якість лікування хворих. На новому комп'ютерному томографі встановлена спеціальна система, яка за допомогою лазерів дозволяє виокремити пухлину, відмітити її центр і відповідно спланувати подальшу променеву терапію. Такий підхід дозволяє більш точно, з мінімальним ушкодженням сусідніх з пухлиною здорових тканин проводити лікування та дозування опромінення.
Наша частина, ну, як інженера, радіолога, полягає в тому, щоб, ну, розробити такий план, який би не ушкодив взагалі ну, жодні здорові її органи, а тільки саму пухлину. До мене поступають по комп'ютерній мережі самі ці зображення, всі з комп'ютерним томографом, і я маю їх об'єднати в одну об'ємний такий план людини.
Променева терапія є одним із найкращих методів лікування онкохворих. В плані комплексного лікування вона застосовується майже у всіх хворих, особливо при лор-локалізаціях, гінекологічні захворювання, молочна залоза, передміхурова залоза. І хороші результати дає променева терапія. На сьогоднішній день у нас в диспансері встановлено новий апарат Кобальт 60F з 2010 року. На цьому апараті прийнято вже багато хворих. Це апарат, один із сучасних апаратів. Його пропускна можливість в день понад 60 хворих.
В найближчих планах онкодиспансера – лінійний прискорювач. Це вже європейський стандарт лікування, який дозволить прицільно з точністю до півміліметра знищувати ракові пухлини. Загалом в області працюють 120 рентгенологів та 182 рентгенлаборанти. І незважаючи на високу вартість обладнання, завдяки як державному фінансуванню, так і інвесторам вдається оновлювати парк рентгенапаратури.
Рентген-діагностичне обладнання, воно дійсно дуже високовартісне. Тобто ціна одного рентгенівського звичайного апарату стартує від 250-300 тисяч гривень і вище. Якщо брати комп'ютерну томографію, то для того, щоб купити комп'ютерний томограф, треба мати від 2,5-3 мільйонів гривень і вище. Тобто вартість обладнання, звичайно, є дуже високою. Тому один із варіантів, ну, враховуючи те, що за рахунок державного бюджету ми не можемо достатньо швидко обновити парк рентген-діагностичної апаратури, існуючої у нашій області, звичайно, дуже нам допомагає те, що зв'язки із інвесторами, зокрема з європейських країн, Які також виходять, це дуже радує, виходять на наш медичний ринок. Це дає змогу вирішити на даний момент питання якраз фінансування закупки і обслуговування рентгендіагностичної апаратури.